Доброго раночку, дорогі брати і сестри! Спішу в цей святковий день сповістити вам благословення від Господа, що створив небо і землю. Сьогодні святкуємо Різдво Пресвятої Богородиці, а просто кажучи, день народження Пресвятої Богородиці. І в першу чергу, що би я хотів вам сказати, так це привітати з цим великим святом. Різдво Богородиці особливий день, і він особливий тим, що для нас в образі Богородиці явлений приклад великого терпіння і великого смирення. З Євангелія ми знаємо небагато про Богородицю, ми не бачимо її там якоїсь такої особливої, дієвої, активної участі, але ми бачимо це от непомірне якесь терпіння і смирення перед волею Божою. Є цікавий фільм Мела Гібсона, який називається «Страсті Христові». Хто не бачив, дуже рекомендую. І в цьому фільмі підкреслений оцей от образ Богородиці, такої мовчазний. За весь сюжет Богородиця не говорить жодного слова, але її образ вражає. Вона з особливим терпінням і з особливим смиренням сприймає все, що відбувається там. І я думаю, що це могло би бути прикладом сьогодні для нас, для християн. Оце от терпіння і смирення, чому ми могли би в неї повчитись. Через те, що, щоб жити на глибину, щоб жити всерйоз, як належить християнам, без терпіння цього неможливо. Тому, брати і сестри, терпіння всім нам і молитвами Пресвятої Богородиці благословення вам від Бога на ваших життєвих дорогах, у ваших справах, Божої помочі, терпіння і благословення зі святом.